Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять другого липня. Це вісімсот вісімдесятий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І, як завжди, на Oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалося на лінії боєзіткнення останню добу і що буде відбуватися. Спробуємо спрогнозувати. Що ж, як і завжди, по лінії боєзіткнення є дві найбільш інтенсивні бойові зони, зони бойових дій. Це, безумовно, покровський напрямок, де російські окупанти мали можливість просуватися в районі Прогресу, в районі Євгенівки, Новоселівки Першої, а також біля Лозова, Лозуватське, і, в принципі, створюють досить небезпечну тенденцію. По-перше, можна говорити про те, що всі дії російських окупантів, вони полягали в формуванні відповідно тих умов, основних двох умов для початку наступальних дій на торецький напрямок, про які я неодноразово говорив. Це вихід на лівий берег річки Вовчої та Карлівське водосховище, а також це перерізання траси нуль п'ять нуль чотири. Якщо говорити про задачу номер один, це на південь від нуль п'ять одинадцять логістичної артерії на Покровськ, то можна говорити про те, що російські окупанти не те щоб до кінця літа, а вже фактично в липні вийдуть на поставлені перед ним бойовими задачі. А саме, вони вже фактично замкнули південний фланг від нуль п'ять одинадцять, південний фланг від Очеретина, вони замкнули на його північній локації на Прогресі. На жаль. І вони мають можливість також найближчими днями повністю закрити північну та центральну частину по лівому берегу річки Вовчі. Залишається невелика ділянка між Вовчою та Карлівським водосховищем, між Новоселівкою першою та Яснобродівкою. Отже, тут події, якщо не будуть повністю вже завершені до кінця липня, то це може бути початок серпня. На жаль, південний фланг нуль п'ять одинадцять, тема з південним флангом нуль п'ять одинадцять закривається ще до кінця літа. Це дозволить росіянам звільнити відповідний ресурс, який вони зможуть сконцентрувати або для подальшого прориву через Воздвиженку на нуль п'ять нуль чотири, або для підсилення наступальних дій на в районі Торецької агломерації. Скоріш за все, вони найближчим часом будуть максимально концентруватися для прориву нуль п'ять нуль чотири. Бо фактично вони розпочали свою торецьку кампанію, не маючи достатнього ресурсу. Те, що зараз росіяни змогли просунутися на півдні Нью-Йорка та а, зачепитися за околиці Петровської гори, а також мають можливість а, зачепитися за східні околиці та вести міські бої в Дружбі, Північному, Південному та Залізному, ще не означає, що в них достатньо сил для того, щоб вийти безпосередньо на сам Торецьк. Бо міські бої – це важкі бої не тільки для Сил оборони України, це важкі бої і для самих російських окупантів, а підрозділи яких недостатньо на сьогодні укомплектовані та не мають достатньо можливості проводити високоефективні міські бої. В принципі, торецька баталія може затягнутися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і фактично стати піковим, піковою подією всього дві тисячі двадцять четвертого. Але навіть за таких умов ці події можуть бути і перенесені на двадцять п'ятий рік, а якщо не буде вистачати російським окупаційним підрозділам ресурсу. Отже, питання в ресурсі, воно досить актуально, бо з, ну, фактично нульовою компенсацією втрат щомісячною їм поповнювати потенціал загального всього угруповання на сьогодні дуже-дуже складно. А для боїв торецькій агломерації потрібно багато, якщо не механізованого ресурсу, то обов'язково людського. Окрім всього іншого, росіяни зараз займаються тим, що концентрують по Торецьку не тільки велику кількість артилерійського вогню, а також і використання тактичної авіації. Кориговані авіаційні бомби майже повністю знищують агломерацію. І це один з тих методів, які завжди використовують росіяни для подальших наступальних дій. Отже, тут вони також обмежені можливостями щодо руйнування самої агломерації. Як би це цинічно не лунало, але допоки торецька агломерація не буде зруйнована вщент і навіть руїни не будуть перетворені в ще більше руїни, вони не будуть мати успіху в міських боях. Отже, їх мета саме руйнування торецької агломерації, на що може піти до декілька а, місяців. Отже, осінь буде в цій локації достатньо спекотною. І, звісно ж, вони будуть Акцентувати і інтенсифікувати ці події, на мій погляд, тільки після того, як буде перерізано нуль п'ять нуль чотири, до якої їм залишилось дійти через а, Воздвиженку декілька кілометрів, і потім вже це формування північного флангу з перерізанням основної логістичної артерії. Північніше від торецької агломерації російські окупанти продовжують битися лобом о Часів Яр. І на минулому тижні російське командування дало наказ максимально інтенсифікувати прорив на півночі, тобто через Калинівку. Особливо це сталося після того, як силам оборони України вдалося декілька позицій відновити під своїм контролем, і росіяни максимально почали тиснути. Отже, якщо ми говоримо про якісь дедлайни російського командування щодо по деяким локаціям, то, як я і казав, якщо до кінця літа вони повинні будуть закрити питання на Покровському напрямку з виходом на лівий берег Вовчої та Карлівського водосховища, а також з перерізанням нуль п'ять нуль чотири в Часовому Ярі, вони до кінця літа повинні були взагалі вирішити питання з самим містом. Тобто до кінця літа росіяни повинні були вже контролювати Часів Яр. Станом на сьогодні вони контролюють тільки сектор канал і, в принципі, п'ятдесят відсотків села Калинівка. І саме через село Калинівка вони намагаються прорватися а, по північному флангу а, в сам Часів Яр на а, правий берег каналу і зайти в сектор Жовтневий через урочище Орлова. І е, тут справа у тому, що якраз найбільш, так би мовити, простіше та комфортніше можна форсувати канал, аніж якщо ми говоримо про лобові атаки з сектору канал на Новий або Жовтневий. Отже, Калинівка найближчим часом буде основною локацією в районі Часового Яру для прориву російських окупантів. Хоча я нагадаю, окрім цієї локації, де вони будуть максимально тиснути, допоки не прорвуться на лівий, на, я перепрошую, на правий берег, і після цього розпочнуть вже міські бої в секторі Жовтневий, є небезпечним і південний фланг. Тому що саме з південного флангу через Ступки Глибовські і на новий сектор новий ведуть відповідні комунікації, якими можуть скористатися російські окупанти. Ми знаємо, як вони це робили в Авдіївці, ми знаємо, як це вони робили в Торецьку. Вони продовжують використовувати комунікації з метою виходу в тилову зону наших сил.
Отже, найнебезпечніша локація саме на найближчий час – це Калинівка. Окрім всього іншого, ми бачимо і те, що росіяни значно почали е, інтенсифікувати дії на півдні від Сіверського напрямку. Майже учора я вже згадував, що у росіян це е, фактично лінія Роздолівка, Виїмка, Спірне. І по цій лінії вони будуть намагатися просуватися і далі в напрямку Сіверського, тримаючи дійсно в напруженні в районі Білогорівки наші сили, але не маючи взагалі жодних варіантів щодо Серебрянського лісництва. Отже, найнебезпечніша локація в Сіверському напрямку – це саме Південна. І тут не може бути насправді якогось дедлайну, хоча російське командування любить їх робити та ставити перед своїми підлеглими. Чому не може бути? Тому що сама по собі локація, сам по собі напрямок дуже складний. І е, росіяни просто рухаються, наскільки їм це можливо, кожного дня по п'ятдесят, по сто метрів, можливо, взагалі не рухаючись, але їх тут просування без якихось феєричних надій і так далі і тому подібне. Що ж до Лимано-Куп'янської вісі, то російські окупаційні війська мали дві ділянки зіткнення за останній час тут і навіть просування по деяким нашим позиціям. А в першу чергу це район Андріївки, і це якраз та лінія, про яку згадували раніше. Андріївка, М'ясожирівка, це по річці Жеребець, вихід на Вишневе, Першотравневе, Копанки, і це Борова, напрямок на Борову. Тобто російські окупаційні війська після, ну, майже вже як місяць-півтора місяця підготовки до якоїсь активізації в напрямку на Борову, і як е, очікували по лінії Копанки, Першотравневе, Вишневе, почали рух в районі Андріївки. Чи це в них ситуативний був прорив, чи це цілеспрямований вихід на Вишневе, з Вишневого просування далі через Зелений Гай та Борисівську, Андріївку, ми побачимо. Але поки що активізація відмічається саме в цій локації після того, як було попередження про скупчення сил та засобів росіян в напрямку Борової. Хоча це може бути просто е, успішний, ситуативно успішний штурм, який відбувся саме в цій локації. І тільки найближчим часом ми побачимо, що саме російське командування, їх задум по цьому напрямку. А, окрім всього іншого, біля Піщаного у росіян також було просування, і це вже не вперше. Берестове, Піщане, Табаївка, Крахмальне, тобто ось ця локація, вона є небезпечною в плані а, виходу російських окупантів в напрямку до саме річки Оскіл по Лимано-Куп'янській вісі. В принципі, їх задача, вона залишається незмінною з другої половини дві тисячі двадцять другого року, тобто саме тоді, коли росіян витіснили з Харківської області, вони продовжують намагатися вийти хоча б на лівий берег річки Оскіл, щоб тримати її як таку собі природню перепону і сформувати відповідний плацдарм для того, щоб утримувати Лимано-Куп'янську вісь для подальшої вже наступу на Харківщині. І треба е, нагадати про південь, тому що на півдні також у росіян є е, дедлайни. У них був дедлайн – це зрізати до кінця літа роботинський виступ. А також є дедлайн до кінця літа е, фактично вийти на Нескучне Времівку на Времівському напрямку. І саме захоплення Урожайного та окупація Старомайорського – це є невід'ємні частини цього загального плану, який повинен був бути виконаним до кінця літа. Але темпи, з якими вони рухаються, та втрати, які вони мають, говорять про те, що їм це не вдасться. І е, ці бойові дії вже будуть перенесені на е, ті чи інші дедлайни на осінь щодо Времівського напрямку, щодо зрізання роботинського виступу. Я не виключаю, що наступним дедлайном для росіян може стати день народження Путіна. Тобто саме під день народження Путіна вони будуть формувати нові дедлайни, як по півдню, так, безумовно, і по сходу. Цілком можливо, що день народження Путіна може стати дедлайном для захоплення Часового Яру або торецької агломерації. Хоча а, у випадку з торецькою агломерацією це ні в якому випадку не зможе бути реальним дедлайном, тому що цих строків їм не вистачить для такого просування. З іншого боку, все залежить від того, які сили та засоби вони будуть використовувати і які будуть мати розвиток події по кожній з локацій, наприклад, того ж самого Часового Яру. Якщо росіяни так і не зможуть до приблизно вересня, кінця вересня, початку жовтня форсувати канал і закріпитися саме на правому березі, відповідно, і про деякі дедлайни на день народження Путіна, подарунки військовому злочинцю говорити не доводиться. Отже, як ми бачимо, ситуація складна, напружена і багато ділянок, які росіяни розглядають як потенційні напрямки з е, виконанням відповідних дедлайнів до кінця літа. Інші вони будуть перенесені на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року або під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. А фактично вся російська кампанія, її можна розділити е, на наступне півріччя на кінець літа, на день народження Путіна і на Новий рік. Під Новий рік росіяни все, що їм не вдасться зробити під день народження Путіна, будуть намагатися завершити саме під Новий рік. Але не забуваємо, що двадцять четвертий рік – це і критичний рік для самих росіян, тому що в них зараз а, спустошені склади та центри збереження з технікою. І фактично те, про що вже а, доволі так давно говорять, це вихід дефіциту о, техніки в їх військах на рівень критичного і е, відсутність можливості компенсації втрат щомісячно в нуль, а е, компенсація буде відбуватися вже в мінус. Все це вказує на те, що е, дві тисячі двадцять четвертий рік може закінчитися взагалі не так, як планує собі російське командування. Що ж, друзі, на сьогодні на Oboz ua я е, свій, свій огляд мапи бойових дій завершую. Якщо вам сподобалось, е, тисніть лайк, тисніть дзвоник, підписуйтесь. А також не забувайте, що ви можете в коментарях не тільки поділитися своїми думками з приводу того, що ви почули, а окрім всього іншого, ще й написати запитання мені. І кожної суботи, це вже традиційно, я відповідаю на десять найцікавіших питань, які задають мені глядачі. А на сьогодні все. Був радий з вами побачитись. Слава Україні! Слава нації!